101-а окрема бригада охорони генштабу вирушає в зону. АТО. для неї в Солом'янському районі Києва всім світом збирали чергову партію гуманітарної допомоги. До зборів приєднались небайдужі підприємці, громадські організації, волонтери та пересічні кияни. Ми збирали кошти. Парку Островського на повітрофлотському проспекті, де буквально за пару годин мешканці, які гуляли по парку, ну які ми запросили, здали 30 тисяч гривень. Саме дороге це генератор. Він коштував в магазині більше 20 тисяч гривень. Але коли дізналися для чого його купують, то нам магазин робив скидку: 15 тисяч гривень. Обійшовся цей генератор. У військову вантажівку переносять 150 кілограмів продуктів харчування, овощі, макаронні вироби, солодощі. Також бійцям передали дизельний генератор, набір інструментів для ремонту військової техніки, спальні мішки. Спальний мішок така потрібна річ. Вообще вон взагалі є в кожного солдата. Ну там як приходиться спать, просто Можна, де где і як потрапило. Ну потрібна річ для тепла, Ключі, от я сам та водитель. Ну, наводчик, водитель, пулемети. Ключі теж допомагають, техніку такое. Передали українським військовим і сучасні аптечки. Бійці демонструють, що, наприклад, імпортний жгут набагато функціональніший, аніж вітчизняний. Самостійно зацеплюєте на ликучку, закручу. Все. Разом із військовими вирушать в одну з найгарячіших точок Донбасу і дитячі малюнки від школярів Солом'янського району столиці. Дитячі малюнки вони зігривають солдату серце, тому що солдати там живуть навіть не в базових таборах, в класичному розумінні. Вони живуть в окопах, в бліндажах. Ось і теж створюють собі так би мовити домашні умови і розвішують дитячі малюнки на всіх видних місцях, щоб бачити, що громадськість люди ними турбуються та опікуються. Цю війну виграють волонтери, стверджують солдати. Доки тил міцний, військові на передовій можуть спокійно виконувати свої обов'язки. Ростем Бекіров, Христина Хуменко, Соціальна країна, Київ.